Добрий день, хлопчики і дівчатка! Тема нашого заняття – зимові чистомовки. Чистомовки – це такі римовані ритмічні речення з великою кількістю складів, які повторюються. Вони допомагають чітко вимовляти певні звуки та звукосполучення. Головне – це правильно і чітко їх повторювати. Ас, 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 прийшла зима до нас. Са, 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 яка кругом краса. Ас, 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 падає сніжок на нас. Си, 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 заморозили носи. Із, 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 борсучок в нору заліз. Ди, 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 наступили холоди. Ить, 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 борсучок тут тихо спить. Ни, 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 аж до самої весни. Ія, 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 а це що за чудасія? Іг, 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 це ведмежий тут барліг. Ить, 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 і ведмідь у ньому спить. Ни, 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 бачить він солодкі сни. Сі, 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 будьте впевнені усі. Уть, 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 зимові місяці пройдуть. Не, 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 засяє сонечко ясне. Іх, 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 обігріє нас усіх.